Я варю уху поставила, вона правильно, бачите, я поливаю. Кажу, поливай. Моркву треба поливати, що воно зараз тепленько, бо там уже чи утром. Ой, так, дивіться, пішла в шляпі і полила, як називається, клубнику. Кажу, о, це нужне. Ну, дала сильно большую струю, потім кажу, там регулюй. Ото сонце, кажу, вийшло, не треба більше робити. Тут трошки з водичкою поробила, а там щось придумаю. Ну, зараз я скажу, вона виключила. А ти перекрила кран, мам?
Перекриваю.
А, бач, он перекриває, каже. Бо воно під тиском трубу, щоб не держати.
Перекриваю. Я запомнила.
Отак. А почала поливати вона, я там на кухні, боже, я вам не можу передати, який аромат пішов від землі, від пилі і від води. Ну це просто я стояла і просто отак нюхала. Навіть зараз ще трішки пахне. Бачите, витащила вже ці два.
Так, піду. А скільки часу, ти не знаєш?
Часу дванадцять годин.
Ага, я, я піду оте закінчу і.
Якраз треба вже сидіти в тіні. Ні, там сонце.
А?
Там сонце вже хватить, там
Ні, там один кусочок, Алла. То мені не хватило вузла.
вузла не хватило. Ото сідай, нарізай.
Аллочка, а ти знаєш, що я хотіла спросити?
Ні.
Оці скверні можна вже обрізати?
Ні, хай вони ще постоють. Красні чи які?
Та оці, що по один, по, по, по. Оте ж. Те, що гарно, хай цвіте.
Ні, хай воно поки стоїть. Хай воно.
Алла, а оце те, що Лариса давала.
Ні, це давала мені Люда, сусідка. Я думала, це цей піон, а воно не таке. Ну мені вже Валя Маковоз пообіщала, я в неї побачила, в неї піончик. Вона пообіщала мені осінню дати. Я думала, це це.
А я думала, так воно не, не таким цвіло тоді.
І воно так важко при... Воно, оце четвертий год тільки зацвіло, воно так погано приймалося, я не знаю чого.
Так і ото ж ти кажеш читати, я й думала, що це Лариса не оте.
Н- Ні, а, наша Лариса, да? Ні, ні, Лариса наша оте давала, ні, ні.
Ага, ага.
У неї маленькі кучки не дуже не розростаються. Так що так, і варимо, і стругаємо. Сьогодні бачите, яка уха. О, вже гейзер закипів. І моя любима їда. М-м-м. Так що приємного апетиту. Ні. <laughs> Саня каже, до Пасхи симпозіум. Все таки балакаємо, балакаємо за оці двері. Балакаємо і кажемо, ну зараз ми віддамо такі гроші за ці пластикові, ну мать одригом. Ви розумієте, що тут нужно буде все оце зламати. Все зламати, оце все треба буде вирвати, оце все. Це тут все порушиться. Я кажу, ну нафіг. Ну ми з Сашею добалакалися, що у нас є із кухні панелі оці, ну пластикові, що тут же все пусте, тут же десь отут перемичка, от, ні, тут, по-моєму, буквою З чи як. І ми попробуємо панелями, стартову купимо і панелями це почистимо все.
Покрасимо. Ну, коротше, я вам покажу. Тому що кажу, Сань, він каже, і цю можна так зробити. Кажу, то що оце все ніхто його робити не буде поки що. Ніко, ні. А оце заходиш у двір, красить, це викинуті гроші. Серега, царство небесне, оббив оцинковки лістом. Тільки покрасив, все злізло. Отака, отака, отака картина виходить. Не годиться. То щось ми будемо це робити. То що так у нас все в дворі, все супер-пупер, як подивитися на оці двері, просто хочеться плакати. Так Саня каже, ти до Пасхи хочеш? Кажу, та ні, до Пасхи не хочу, хоч подивитися, які стройматеріали є, да. Після Пасхи це все зробити. І хай воно стоїть, Господі Боже, нікуди воно не дінеться. Тут можна знутрі покрасити, а, а все то. Знутрі тут двері, дивіться, вони ще нічого. Чи покраситься, чи чимось обклеїмо його якоюсь там цією. Дивіться, як гарно тут зроблено. Тут вже все на цементі, все, не гниле, нічого. А це міжкомнатні двері. Ні, це в туалеті і в ванной були. Це в Лениної сестри робили ремонт, а ми кажу, ми заберемо ці двері. То це ще не пішли. А ті вже пішли, бо це ще не знаю. Це ще, напевно, я була дитиною, тут були, тут було мальчик пісяючий і дівчинка. Так що такі ділишки? Ой, наїлися ми, така смачна уха вийшла. Я, чесно говоря, уху не люблю, це не моя їда. А сьогодні клас. Знаєте, що я зробила? Я кинула цибульки сирої половину, а, ц- а половинку я на, с- на вершковому маслі я трішки спасірувала, трішки-трішки, і кинула. І воно саме оцей запах перебило. Так що просто, я ж кажу, ж наїлися, красота. Оце, думаю, огірочки посадить, холодно. Ну, у мене там отож бутилки є. Посажу тут раз, два, п'ять кущів, а потім десь через місяць посажу тут, то, щоб були раніше і були пізніше. І цибуля в нас те саме в нас є. Кажу, нічого, посадимо трішки далі, бо в нас цибуля ще тиканка. Ой, не тиканка, кущовка. Треба посадити, щоб оце, бачите, зараз у нас багато цибулі, їсти не переїсти. А потім раз і все. Так ми будемо садити так. Це я набираю тепленька водичка, щоб вона грілася, ну, поливати не холодним, а гарячим. Ну, прямо я ж кажу, що душа радіє, коли на вулиці тепленько. Дивіться, яка вона паутина, вам видно? Гарна. І ще в мене картопля закінчилася. Сьогодні там мамка то полила ету, та треба, мабуть, вечором кинемо її. Туди. Щас я Саню підстрижу свого, того що він уже, ой, заріс. Опа. І потім, о, треба отут полити трохи. Та ні, я це полю отим насосиком. Це я прямо оцю свою коріандр, ту, що їмо в банках, я його посіяла. І бачите, один нічого зійшов, а другий погано-погано, тільки сходи. Ну нічого. А там сьогодні рилась, не знаю, казала вам чи ні, один огірочок, а садила два. Де він дівся другий? Навірно, хтось його з'їв. Ну, жук якийсь, мабуть. А це що за вірьовка висить? Це Саня мені казав весною, каже, а давай я оцей кущ викопаю. Я кажу, та Сань, та нехай, та нехай. Тепер він, бачите, як нехай. Тепер тут треба щось загнати і підв'язати. Тепер він заважає трішки, нехай, нехай. Нехай, нехай.
Так що пішла я за машинкою, буду підстригати. Дивіться, які лілії. Тут місце їм так підходить. Вони тут просто шикардосні. А отам гірші. Зараз я вам покажу. Тут, дивіться, це ж один сорт. Це я відтіля пересаджувала. Дивіться, які вони тут нещасні. А чого не знаю. Диви. Там і е, трошки тінь, і трошки сонце. А тут весь час сонце, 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 тому така неприятность эту ми же пере... Дивіться, тут саме краще я садила нарциси, оце тут. Чи земля така, чи щось там, я не знаю, чи там що коріння ото було від тої сливи. Диви, які нарциси нещасні. Отам вони красавці, отам. А тут нещасні. І земля тут нормальна. Нещасні. Так, ну що, на сьогодні все. А то я вам стільки інформації сьогодні вже втюрила, що просто караул. Ну, ось мама зробила, дивіться. Дивіться, зробила два рядки, поставляла там, і там, і тут хва. Ну тут менше. А отут більше будемо заставляти. Оце правильно, оце отак будемо вставляти. І там, і потім будемо пересаджувати. Самий страшний ряд це оцей. Ну тут багато, звісно, гарної. Я думаю, що якщо пересадити, воно не прийметься. Ці, ну тут гарні, звісно. Ну, трошки так оставимо збоку, нехай густо буде. Чого воно в цьому ряду так поперло? Тому що там перекопували, а тут не перекопували. Ото така ситуація. Треба дорожку закласти буде, як отут. О, яке чистотіло у сусіда Сашки виріс. Крутий. Немає чорних оцих штучок, щоб отак на, ну, по забору прицепити. А білих не хочеться, білі там ні к чому. Ось, о, дивіться, виглядає. Кажуть: "Алла, йди сюди". Я йду, я прийшла, радуйся. Ось, о, ой, одне хтось воно написало: "Ви що, издеваетесь над жуками, випустіть їх". Господи, так приїдь, насобирай у нас, може, багатим станеш. Ми не знаємо, як боротися з цими жуками. Боже, е, людей не жаліють, а жука жаліють. То точно кажу, будуть писати таку фігню, що і на голову не одінеш. Так що гарного вам вечора. До побачення.